Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки діяльності уряду за тиждень. Нагадую, що наші оперативні новини у Фейсбуці та в інших соціальних мережах. На минулому тижні ми відзначили Міжнародний день боротьби з корупцією. Відбулася ціла низка заходів, організована центральним органом виконавчої влади, які займаються протидії корупції в Україні. Було підведено цілу низку підсумків, провели важливі обговорення щодо подальшої протидії корупції в Україні. Окрім того, уряд ухвалив важливий план реалізації рішення Ради національної безпеки і оборони України щодо подальшої політики щодо ВЛК і загалом медичної сфери в умовах воєнного стану. Хочу також відзначити роботу центральних органів виконавчої влади, які займаються реалізацією майна, здобутих злочинним шляхом, а також конфіскованого майна. Я маю на увазі Фонд державного майна і АРМА, ціла низка важливих кроків. Слава Україні!